Какой прекрасный день, утро. А как у нас орудие бьет? Уже не автоматы, да? Тренируются ребята. Тренируются ребята. День сегодня хороший. 3 дня будет хорошего дня. 3 дня. Гахкали, гахкали, так захотелось снять, что у нас воинская часть, она до 12 ночи могут, а потом уже спать ложатся. Да, хотела вот рассказать, как инфекцию убрать, чтоб не болеть. Мечта моя рассказать. Надо купити морской соли, расколачивать солененький, слабенький раствор морской соли. Ну, я беру не опрыскиватель такой маленький, знаете, с ингалятора, где можно заправлять. А беру пятикубовый шприц, набираю этот раствора, но ще в раствор покупаю, у меня все время масло чайного дерева. Дуже хороші каплі такі, едучі, одну капельку или дві, больше нельзя, ни в коем случае. І от это заливаєш в нос, і щоб текло в горло, тоді вже промивається. А то раза два-три промити до самого горла, набираєш воздуха, і от це буде промивати всі мікроби. Ніхто не болію вже 2 года. 2 года не болію. До того, звісно, і ще это потім купила тут, в Німеччині. Масло чайного дерева. Маленький-маленький пузирьочок, він 6 євро стоїть. Да, ой, який вже бур'ян. На тій стороні вже покосили. Зараз покажу. Бахкають трохи. Бахкають. А це з другої. Вчора покосились. Яка в нас травка, лужайка дуже гарна. Оце тут дощі. Це в нас уже вчора прекратилися дощі. Вчора вечором приїхав, покосив хлопець. О, це в нас раночок, 9 часов, начало 10-го. То буду лаймі ось.
Може, хто соскучився за ним. Що це за будулай такий? Уже он висохше, я не обриваю. Скільки тут зав'язі, це ужас. І маленькі вилазять. Вон маленькі вилазять. О. Маленьких повно. Може, не дуже видно, сонця нема на цій стороні. Буде пізніше. А то хлопки, ото ж там воїнська часть. Воїнська часть у нас. І ото можуть до 12 ночі хлопці тут тренують. Ну, дуже автомати. А це чи чути, чи не чути. Ось цей росте молоднячок. Де укроп мій виріс. А це пересадила сюди другий. Уже цвіте, уже хороший. Розочки там, що то вони не дуже тут. Навірно, що то треба їм іще додати. Оце вкрала кусочок, посадила. Ну, він не сохне, мабуть, прийметься. Мабуть, прийметься. Вчора полила. Полила водичка вон на ньому. Не сохне, значить, мабуть, корні попускав. Попускав, мабуть, корні. Не знаю, це просто так уткнула, а це ж вроді би як веточку украла. Чуєте, як бахкає? Ну, це не дуже. Ще з оружия уже побили таке. Оружие бух, бух. Так що це 3 дня у нас буде сонечко таке, до 25 аж градусів. Да, аж до 25. Будемо сьогодні стирати, будемо сушити, сонечко повернеться сюди до нас. Небо чисте, чисте. Так що все повисихає. А це мої ромашишки. <laughs> Дуже гарні. Васька гриба он приніс. Десь за водичкою ходив там з дощової. Каже, я тобі принесу. Я говорю, на що? Так що поняли, хто хоче бути здоровим, ніякої інфекції, щоб не було, полоскайте ніс до горла, саме там, де поліпи, собираються мікроби. Мікроби такі, що їх треба тільки вимивати. Сольона вода і аж до, щоб до горла, до поліпів, там, щоб і випльовувати через рот. Масло чайного дерева. О. Оце в нас учення. Кожен день стріляють, молодці. Учаться стріляти. Так що будьте здорові. І я трошки, трошки зняла, що це у мене за чорнобривець такий. Понасобирала. Ого, гахнуло як. Я його крутю даже отак от. Сюди побувало сонечко, тоді сюди побувало. Так що такий у мене будулай росте. Будулай.
Да, красивий. Багато, великий, ох, який. Да? Не знаю, що мені нравляться чорнобривці. Неприхотливі. Ну, все одно, що то нападало. Позривала знизу, поудаляла трохи всіх этих, хто там жив. Однобоко, якся він росте. Тут багато, там мало. Непонятно як. Ну, це, мабуть, треба вже обривати от ці вже оцвівші. Ці вже треба знімати. Так що, а це не знаю, що воно таке. Росло, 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 що то воно мені не подобається. Що воно таке? Не то гарбуз, не то що воно таке. Ну, це перчик. Перчик спіє, спіє, не росте, ну спіє. Ну, спіє, ну і слава Богу. Молимося кожного дня. Ой, щоб Господь нам дав прожити і очистити землю от тих загарбників убійць. Господи, Творець наш. Тут он, бачите, як тренуються, бояться війни теж. Бояться війни, не хочуть, щоб війна була. Готуються. Ну, слава Богу, день прожили, слава Богу. Удачі вам, терпіння. Усім нам треба терпіння. Пока-пока.